Козацька рада. Народження легенди. Вітаю. 1286-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу Рада. Мене звати Оля Бутко. Починаємо. Затриманий підозрюваний убивстві Андрія Пробія дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам СБУ, національної поліції та офісу генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план утечі. Розкриття злочину взяв на. Особистий контроль Володимир Зеленський. Правоохоронна система працювала як один кулак, і ми за ці 30, трохи більше 30 годин зробили неможливе. Тому я хочу подякувати всім оперативним працівникам, слідчим, кримінальним аналітикам, працівникам ДСНС, які також залучилися до цієї роботи, прокурорам, які все зробили для того, щоб по гарячим слідам цей злочин був розкритий, тому що це важливо для кожного українця. Щодо питання безпеки, ми буде і зараз стоїть, і буде стояти після закінчення бойових дій на першому місці. Ми маємо цю безпеку максимально берегти і робити все превентивно для того, щоб люди наші, на наших вулицях в нашій країни почували себе безпечно. На місце вбивства Андрія Поробія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Поробієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться Парастас. А поховають політика 2 вересня на Личаківському кладовищі у Львові. Патріоти були, Які дбав за майбутнє України. Май наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, свічку, запалити пам'ять його. У майбутнє він підтримує пункт, все вказав що треба нам роботи для України і для оборони наступних поколінь, тому так його прийшли йому віддати пам'ять. Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити все для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень. анонсував він. Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме... На цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це. 1 вересня день знання, понад 3 мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свериденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організовувати очні знання. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала 3 мільйони 700 тисяч. І це був найнижчий показник за останні 30 років. За даними Держстату, в Україні наразі більше 12 тисяч шкіл, а за кордоном навчається близько 9% українських школярів. І це приблизно 345 тисяч дітей. Від сьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчається менше ніж 45 дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку 2024 року, і у громад було аж півтора року, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування вчителів у разі закриття шкіл. Інформації про кількість таких закладів наразі її немає. У міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий 2025-2026 навчальний рік. Від сьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації перевірки документів або вручення повісток. Представник ТЦК, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи зробити дії групи повіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників ТЦК. Використання камер покликане допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. Четвертого вересня європейські лідери зустрінуться у Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки для України. Повідомляє Financial Times. Очікується, що на переговори прибудуть канцлер Німеччини Фрідрих Марц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рюти та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лейн. За словами президентки Єврокомісії, союзники вже працюють над планом можливого розгортання військових сил в Україні під європейським і із підтримкою США за даними видання, до складу цих сил можуть увійти десятки тисяч військових. А Київ очікує на більш конкретні гарантії безпеки як елемент можливої мирної угоди. Європейська комісія готує пропозиції щодо використання 210 мільярдів євро заморожених російських активів. Повідомляє Євректів. Польща та країни Балтії виступають за повну конфіскацію, тоді як Бельгія побоюється такого кроку через ризик підриву довіри до євро. Серед варіантів розглядають не лише вилучення коштів, а й створення механізмів для збільшення прибутків від цих активів. Очікується, що Єврокомісія презентує детальні пропозиції з юридичною оцінкою вже через два місяці. У китайському Танзіні відбувається саміт шанхайської організації співробітництва. Участь у ньому беруть лідери Китаю, Туреччини, Індії, Азербайджану, Казахстану та інших країн. Путін прибув до Китаю, щоб обговорити з Сі Цзіньпіном питання війни в Україні та посилення співпраці з Пекіном. Очікується, що китайський лідер представить план конструктивного захисту після воєнного міжнародного порядку і виступить із програмною промовою. Держави-члени ШОС планують ухвалити документи. Щодо поглиблення безпекової, економічної та культурної співпраці, сідзіньпіні закликав до відновлення авторитету ООН, що вона залишалася головною платформою для вирішення глобальних проблем. На полях саміту він зустрівся із генсеком ООН Антоніо Гутерішем і наголосив, що ШОС має стати важливою силою у захисті миру та стабільності. У Білорусі стартували військові навчання ОДКБ, під час яких відпрацьовуватимуть планування застосування ядерної зброї. Про це повідомляє Deutsche Welle. У маневрах беруть участь понад 2000 тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії та Таджикистану. Залучено 450 одиниць техніки, дев'ять літаків і вертольотів, а також понад 70 безпілотників. За словами першого заступника міністра оборони Білорусі, під час тренувань відпрацюють лише планування. Ядерних ударів без проведення самих випробувань. Навчання триватимуть до 6 вересня. Переночувати, оформити виплати та отримати гуманітарку на Дніпропетровщині в селі Волоське відкрили ще один транзитний центр для переселенців. Там приймають людей, які через війну вимушені покинути свої домівки. Як довго можна перебувати у центрі, які послуги там надають, та куди переселенцям їхати далі, дізнавалась Ніколь Савченко. Серед новоприбулих до транзитного центру Волоського Ольга сюди жінка приїхала з селища межува, що менш ніж за 20 кілометрів від лінії фронту. У Нас немає уже з другого числа ні електроенергії, ні води. На двір не можна даже тако вийти. Над нами літають прилітало до нас вже. Вісім кабів, десять кабів було, і ще одну таку пару пустять, і нашого посілка не буде. А ось Галина приїхала з села Миронового, що теж на сході Дніпропетровщини. Прилітають і прилітають і прилітають постійно, то шахери, то, то дрони літають, і спати вже навіть вночі не можна. Вони все ближче ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше саме для евакуйованих з прифронтових територій Синельниківщини, і відкрили цей транзитний центр. Та за потреби тут приймають і переселенців з Донеччини, як от Валентину з Білицького віднедавна повертати жінці. Більше нікуди У мене квартира згоріла, потім дом згорів. І що батьківський дом там ну недалеко вулиця, теж непоганий домик. Теж його кришу розбомбили, все розвалилось. Ну вже треба щось робити, по тому що вони вже не проведемо. Ми решили виїхати тоді, коли вже начали червіками кидати конструкции по 250, по 500. Потом начали летать эти беспилотники вот эти. И дышку здесь, а мне надо там будет звучить, а потом это как бабахные все. Сколько крыш поломало вообще. Ой, вообще. Для евакуйованих тут є 76 ліжок. За необхідності кількість збільшать до 200. У нас є кімната для багатодітних родин. У нас є кімната для маломобільних людей, є кімната для годуючих матерів і таких декілька кімнат. То у нас є загальна кімната, є їдальня. Тобто, у нас є ЦНАП мобільний, який тут працює. Якщо треба відновити документи тут на місці і видати довідку, також тут переселенці можуть у. Оформити виплати та отримати допомогу від національних і міжнародних гуманітарних місій, мінімальні обстеження провести, надати медичну допомогу. Це ми можемо зробити виміряти артеріальний тиск, виміряти глюкозу крові. Зробити тести на ковід, кому хто потребує, виміряти холестерин та зробити ЕКГ. і надати ліки безкоштовно. Особисто наша організація надає перш за все допомогу психологічно. Ми надаємо допомогу не продовольчими товарами, це набори гігієнічні для того, щоб люди могли отримати там ту ж саму зубну пасту. Шампунь там ось на перший час, якщо вони вам все втратили. Крім того, ми надаємо детальні консультації стосовно того, як людям треба себе поводити далі. Да, тобто яку допомогу вони можуть отримати. А тим людям, яким їхати більше нікуди, допоможуть знайти новий прихисток. Якщо люди планують поїхати далі, у нас є домовленості з областями на сьогодні. Міністерство розвитку громади та територій визначили приймаючі області. Це Київська, Рівненська та Кіровоградська, тому в цьому напрямку також проводимо роботу. В нашій області також є можливість для тих, хто хоче залишитись в нашій області. Є інформація по вільних місцях наших МТП. Загалом залишатися у цьому транзитному центрі переселенці можуть до трьох днів. Ніколь Сашнукорій Смірнув. Телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, єдині новини. Спецпідрозділ головного управління розвідки примари знищив у тимчасово окупованому Криму низку критично важливих об'єктів системи протиповітряної оборони та радарного спостереження. На відео оприлюдненому ГУР зафіксовані удари безпілотників по радіолокаційному комплексу утьоз антенні радіотелескопа рт 70 радіокупальним установкам, системи супутникової навігації ГЛОНАС та радарній станції зі складу системи ППО С-400. Крім цього, внаслідок удару по аеропорту Сімферополь був знищений Мі-8. Його було включено до переліку втрат РФ, оприлюдненого сьогодні, Генеральним штабом Збройних сил України. Трохи більше нам про це розкаже Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку. Вітаю студія, вітаю. Розкажіть ранку, Нам детальніше, а скільки взагалі. Радарів радіолокаційних комплексів, установка С-400 стоїть зараз на півострові, щоб ми могли розуміти наскільки це значний удар, але судячи з цінності цього обладнання, це урон гур нанесли порядний так росіянам. Ну скільки там стоїть тих самих радіолокаційних засобів, мабуть, навіть самі росіяни вам не скажуть. Тому що е, постійна постійний рух, постійна підтримка ешелону і постійна підтримка щільності, доволі великої, високої е, на тимчасово окупованій території Криму. Е, вона, звісно, не випадкова. І мета тут е, і прикриття так званого Кримського мосту, і прикриття всієї військової інфраструктури Криму, яку окупанти наситили за період повномасштабного вторгнення. Досить серйозно це звісно і перекриття шляху до новоросійську, тому що в будь-якому разі багато засобів враження можуть іти через територію Криму, це і Азовське море. Але в будь-якому разі, звісно, проріджувати цю щільність це завдання. Номер один, тому що звісно, допоки є щільне ППО, виконувати якісь ніші Місії доволі складно, тому абсолютно зрозуміла стратегія і тактика, і росіяни, звісно, завжди намагаються компенсувати ці втрати, але компенсувати втрати таких засобів, як от ми спостерігаємо на відео, буде як мінімум дуже дорого, Вже не кажучи про те, що досить складно. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про п'ять уражених цілей: це РЛК, це радіотелескоп, це комплекс ГЛОНАС. Цей. Я так розумію, що однозначно ці системи вони складні і там є компоненти західні. Тобто відновити їх на зараз ось просто там за кілька днів, це просто неможливо. Але це сукупчення техніки в одному місці. Так? Коли вас питала про те, наскільки острів напічканий оцими потенційними цілями, радіолокаційними системами. Системами, системами ЗРК С 400. Я мала на увазі, тобто, Крим ми можемо зараз називати такою військовою базою. Але рух, ви кажете, там постійно тримає триває, так? Ну, якщо розбирати конкретно, то радіотелескоп він взагалі унікальний. Зараз якраз він на відео. Так, так. Цей об'єкт був створений ще за радянських часів для контролю супутникового угрупування. Взагалі, тобто це унікальний об'єкт. Насправді так, тут є і, і, і засоби радіолокаційної розвідки викриття обстановки, але в будь-якому разі, якщо ви собі е, хочете проторити шлях до ворожих об'єктів, то починається це, звісно з ППО. Угу. Зараз, пане Дмитре, традиційно ми ранок розпочинаємо з вами, коли ви на початку дня про ситуацію на морі оперативно ви нам повідомляєте, чи можете зробити це сьогодні. Так, звісно, ситуація в принципі залишається без змін. Зараз жодного жодного корабля російського в моря нема. Звісно, вони хранять свої пункти базування. Для цього використовують менші засоби, катери з ну, і авіацію. Звісно, якої на жаль, зараз в небі вистачає. Так, і ще хотіла вас запитати, раз ми вже говорили з вами про Крим. Напередодні писали, що ракети Фламінго уразили катери ФСБ в Криму. Тобто, давайте трошки більше ви нам скажете, що вам відомо про це знов таки верифікувати на 100% всю цю інформацію зараз не можу. За наявною, катери прикордонників в принципі, це теж такі невеличкі одиниці, але в будь-якому разі, все, що. Там знаходиться незаконно і має е, якесь відношення до військової структури, до того щоб підтримувати і підтримувати і надалі окупацію нашого Криму. Це все є законними цілями, тому е, мало мало цілей не буває. Мало цілий не буває, її в Криму достатньо. Для нас важливо далі продовжувати розмінування акваторії. Розкажіть, будь ласка, про поточний стан справ, тому що от про розмінування в ефірі ви стали говорити однозначно менше ніж про операції, до яких вдається ГУР, про ураження цілей. Будь ласка, давайте повернемося зараз на початку осені до цього. Для того щоб безпечно можна було курсувати акваторію як і навколо портів, так і в нашому коридорі. Для того щоб і далі підтримувати високий рівень експортно-імпортних операцій, звісно, ми постійно проводимо силами нашого протобідного дивізіону, в першу чергу інших підрозділів розмінування та дослідження акваторії. І, звісно, це процес доволі складний, тривалий, враховуючи особливо те, що це море, це не суходол. Тут ще й природні е умови погодні мають велике значення. Це завжди додаткова небезпека, але тим не менш цей процес відбувається постійно. Так, е вчора у нас там був неприємний інцидент, він обійшовся без, без жертв і без е суттєвих е втрат е в сенсі технічних, але е тим не менш. Е це питання теж зараз вивчається, тому що це не встановлений вибуховий пристрій був. Можливо, це наслідки нічної атаки, коли після збиття щось залишалося в акваторії. Але в будь-якому разі ця робота доволі успішно триває і десятки вилучених і знищених вибухонебезпечних предметів мін. Зокрема, з часів Другої світової війни з ними ми теж стикаємося постійно. Вони кажуть про те, що якби ця робота не робилася, то, ймовірно, кейсів з мінними небезпеками була б набагато більше. Окрім того, періодично їх викидає і на узбережжя, і це теж наша робота, ми теж знищуємо їх після цього. Але все одно небезпека доволі велика. Хоча пляжний сезон вже закінчується, але тим ну, не менш розпочинається пляж діляв, як самитовий. Діляв. Так пане Дмитре, дякую вам. Так, так. Дякую за те, що виходите в ефір. Завжди коли запрошуємо Дмитро Платенчук, речник військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку.